ЖК Республіка – це величезний і один з найвідоміших житлових комплексів столиці. Буквально за три дні до нового двадцять четвертого року в Республіці ввели в експлуатацію десяту чергу будівництва, але це далеко не остання черга. Наразі в продажу є ще два будинки. Крім цього, вже будуються наступні чотири будинки, які надійдуть в продаж вже цього року. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судах, які із цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Будинки в продажу ЖК Республіка. Отже, наразі найчастіше розглядають будинки з десятої по дванадцяту чергу. Десята черга – це триста другий будинок, він вже введений в експлуатацію двадцять восьмого грудня двадцять третього року. Одинадцята черга – це триста третій будинок, який планують вводити в експлуатацію в першому кварталі двадцять четвертого року. Дванадцята черга – будинок триста чотири. Заплановано на другий квартал двадцять четвертого, проте у відділі продажу вже називають травень двадцять п'ятого року. Саме в цих чергах наразі є в продажі квартири, і саме їх ми будемо розглядати в цьому відео. Проте в найближчих планах є ще дві черги, де продаж квартир поки що не стартував. Це тринадцята черга, зараз будівництво на етапі моноліту, старт продажу квартир планують на літо-осінь двадцять четвертого, а також чотирнадцята черга, зараз на стадії фундаменту. У цих двох чергах строк введення в експлуатацію взагалі поки що не заявляють. Щодо умов продажу, перший внесок від десяти відсотків і до моменту введення в експлуатацію ви можете отримати безвідсоткове розтермінування. Інфраструктура. КАН, на мою особисту думку, найбільше піклується про організацію простору в ЖК. КАН дійсно будує не просто будинки, а житлові комплекси, де є все необхідне, де продумане не просто озеленення, а справжній ландшафтний дизайн, де є не просто дитячі майданчики, а цілі розвиваючі комплекси для дітей, тенісні корти, футбольні поля і барбекю-зони. Взагалі, організація простору в республіці – це тема для окремого відео, і я рекомендую приїхати, подивитися все це власними очима. Якщо ж говорити про інфраструктуру за межами комплексу, то в цьому плані теж все досить непогано. Так, це далеко не центр міста. ЖК будується вздовж кільцевої дороги, мікрорайон Теремки. Зовсім поруч знаходиться Т Р Ц Республіка Парк, Епіцентр і магазин Метро. До центру міста на автомобілі можна дістатися за півгодини. Пішки можна дійти до метро Теремки, але конкретна відстань залежить від конкретного будинку в ЖК Республіка, адже це досить велика територія. Для тих, хто любить прогулятися на свіжому повітрі за межами комплексу, десять хвилин на авто і ви гуляєте по В Д Н Г. Забудовник та інші учасники будівництва.
Девелопером виступає компанія КАН. В її портфелі є такі відомі та великі ЖК, як Файна Таун на Нивках та Комфорт Таун на Лівому березі, також ЖК преміум та бізнес-класу, Тетріс Холл на Олімпійській, Централ Парк на Либідській та Даймонд Хілл на Арсенальній. Замовником будівництва ЖК Республіка виступає компанія Теремки буд. Саме ця компанія має первинні права на об'єкти будівництва. Вам це потрібно пам'ятати, тому що купувати квартиру ви будете не напряму в цієї компанії, а в якогось фонду, який співпрацює із Теремки буд. Ви повинні розуміти, що саме ТОВ Теремки буд має право продавати майбутні квартири в будинках. І коли ви підписуєте договір із кимось іншим, купуєте квартиру в якоїсь іншої компанії, то потрібно перевірити, як Теремки буд передала свої права цій компанії, з якою ви підписуєте договір. Для цього у відділі продажу ви повинні попросити показати вам три документи. Договір між Теремки буд і тією компанією, яка продає вам квартиру. Акт прийому передачі, по якому Теремки буд передала певні об'єкти тій компанії, яка продає вам квартиру. І, звісно, серед цих об'єктів повинна фігурувати саме ваша квартира або цілий будинок. Довідка про те, що Теремки буд і компанія, яка продає вам квартиру, між собою повністю розрахувалися. Адже ми прекрасно розуміємо, що компанія, яка продає вам квартиру, отримала ці права від Теремки буд не просто так, а за певні кошти. Земля. Нагадую, що зараз у продажі є квартири в будинку триста два, триста три та триста чотири. Вони будуються в межах однієї земельної ділянки. Якщо ви будете купувати квартиру в майбутніх тринадцятій і чотирнадцятій чергах, то вони будуть будуватися на іншій земельній ділянці. Як тільки вони надійдуть у продаж, будемо перевіряти їх також. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо вас цікавлять наступні будинки в ЖК Республіка. Отже, повернемось до нашої земельної ділянки під тими будинками, які вже у продажу. Ця земля перебуває у комунальній власності і належить місту. Але в жовтні двадцять другого року землю було передано в оренду двом компаніям – ТОВ «Мегаполіс Житлобуд» та ТОВ «Теремки буд», замовник будівництва, про якого я казала вище. Строк оренди п'ять років, дата закінчення дії оренди – жовтень двадцять сьомого року. Насправді ця земля була передана в оренду набагато раніше, але саме в жовтні двадцять другого року договір оренди було перепідписано, і саме цей останній договір зараз діє. З приводу земельної ділянки є декілька актуальних спорів, які зараз розглядаються в судах. Земельна ділянка має певні межі. Так от, межа землі, на якій зараз йде будівництво республіки, з одного боку пролягає біля вулиці Абрикосової. На тому ж місці знаходяться дванадцять маленьких приватних земельних ділянок, які ще у дванадцятому році Гатненська сільська рада передала певним фізичним особам. Виявляється, межі цих маленьких приватних ділянок накладаються на межу нашої великої ділянки під ЖК Республіка. Тобто питання, яке зараз розглядається в судах, стосується саме межі земельної ділянки, де саме вона закінчується.
Але, як ми бачимо, будинки, які зараз є в продажу, знаходяться дуже далеко від цієї межі. Тому я не думаю, що ці судові спори якимось чином вплинуть саме на ці будинки. Договір із забудовником. Наразі для купівлі квартир в ЖК Республіка використовується інвестиційний договір. Тобто покупець інвестує кошти в будинок, який будується. Після введення в експлуатацію право власності на квартиру реєструється на ту компанію, з якою ви підписуєте договір. І вже після цього компанія підписує з вами звичайний договір купівлі-продажу квартири і продає вам цю готову квартиру. В цій схемі є певний період часу, коли квартира буде зареєстрована за компанією-продавцем. Отже, якщо в цей період часу у компанії виникнуть будь-які проблеми, борги, арешти, вони поширяться і на квартиру, адже саме ця компанія буде на той період часу її власником. Крім того, на практиці існують випадки, не в ЖК Республіка, а в інших ЖК, коли компанії-продавці передавали зареєстровані за ними квартири в іпотеку або повторно продавали іншим покупцям. Це, в принципі, найбільший ризик такої схеми купівлі квартири. Але в кожній схемі інвестування в будівництво є свої ризики. Висновки. Підписники часто запитують, є хоч один ЖК, в якому немає критичних ризиків? Тому що якщо ви подивитесь інші огляди на нашому каналі, то побачите, що практично в кожному є досить серйозні ризики, судові справи чи порушення. ЖК Республіка один із небагатьох, в якому станом на сьогодні критичних проблем і порушень я не виявила. Крім того, у відділі продажу надають всі документи, які потрібно. На жаль, далеко не всі забудовники настільки відкриті в плані документації. Був лише один не дуже хороший момент в процесі перевірки. У відділі продажу мені не показали документи, по яким права на квартиру перейшли від забудовника Теремки Буд до компанії, з якою я маю підписувати договір. А отже, в мене є логічне питання. Ця компанія точно може продавати мені квартиру? Я розумію, що конфіденційна інформація про розрахунки між забудовником та компаніями, які продають квартири, повинна залишатися конфіденційною. Але ж мене не цікавлять ці розрахунки, їх можна просто закрити. Мене цікавить саме факт передачі об'єкта компанії, яка мені його продає. Але загальне враження про ЖК Республіка в мене склалося дуже позитивне. Республіка гарна, сучасна, з прекрасною продуманою організацією території. Від відомого девелопера КАН, з хорошою інфраструктурою, незважаючи на те, що знаходиться практично на межі Києва. Критичних ризиків, пов'язаних із забудовником чи землею, я наразі не бачу. На цьому будемо закінчувати. В коментарях дуже чекаю ваших побажань, який ЖК перевірити наступним.